Ну, ось випадково знайшли ось таких двох красенів. Збираючи гриби, вони впали в спячку і ми розорили їхнє гніздишко. Вони зараз сплять. І для того, щоб вони далі могли спадки, їм треба повернути назад в це гніздишко, щоб вони могли безпечно далі зимувати. Так. Тому, коли ви знаходите ось такі мишей, не треба їх, не треба їх ані знищувати, ані нічого не робити. Повертати їх назад. Телефон впав. Повертати їх лише назад, туди, де ви їх знайшли. Вони вже собі взяли гніздо на зиму, зараз активно опадає листя. Їх активно треба захищати, не розорювати. Це лісні мешканці, нехай вони собі сплять.